Доброго вечора, дякую, що лишаєтеся з телеканалом «Еспресо». Правильний вибір. Продовжується наш інформаційний марафон, і в цій його частині Денис Богуш, політтехнолог, приєднався до мене в цій студії. Доброго вечора, Денисе.
Доброго.
Денисе, будемо говорити з вами про різні речі, зокрема про соціологію. От, власне, це такий зріз суспільства. Вчора соціологічна група «Рейтинг» нову порцію такої для мене дещо дивної соціології оприлюднила. Наприклад, мене зацікавила така цифра. Власне, це дослідження людей серед тих, хто голосував і хто визначився, значить, 78% українців не підтримують, власне, вважають, що країна розвивається у неправильному напрямку. І тільки 11% опитаних вважають, що справи в Україні розвиваються правильно. От ви зараз бачите цю графіку перед собою. Важко відповісти теж 11%. Головною причиною соціально-економічного стану, в якому зараз опинилася Україна, 2/3 опитаних людей визначають корупцію. Корупцію у всіх ешелонах влади. От, Денисе, для вас це як? Оце для вас це тривожний показник? От для вас, як політтехнолога, що ви думаєте про ці майже 80% людей, які не підтримують?
Ну, перше, можна сказати про групу «Рейтинг», що це дослідження, якому я довіряю, що є інститути, яким можна довіряти.
Так. Угу.
А ці цифри говорять про те, що у людей дуже великий песимізм і депресія, дуже велика. Тобто люди не бачать виходу, і вони все, що відбувається, вони в такому стресовому стані. Але виходу вони не бачать. По іншим цифрам ми бачимо, що рейтинги не дуже змінюються у політиків, вони не дуже там кардинально змінюються. Тобто вони
Бо там такі міні-піні відсотки. Тобто у всіх дуже малий рейтинг довіри, величезний рейтинг недовіри.
правильно, правильно, але от вони це бачать, але вони не розуміють, що з цим робити.
Угу.
Молодь відповідає на це дуже просто. 80-90% хоче поїхати з цієї країни. І це дуже жахливі цифри. А люди більш літні, їм, ну що їм робити? Їм нічого робити, вони просто можуть говорити, що їх непокоїть цей стан.
Але, власне, на тлі того, от цього відсотку, так, 78 ті, які вважають, що в неправильному напрямку розвивається країна, мене вражає, насправді вражає, як люди обирають політичні сили. Якби цієї неділі відбулися вибори до парламенту, то згідно з результатами дослідження соціологічної групи «Рейтинг», значить, лідером електоральних симпатій була б «Батьківщина», значить, ВО «Батьківщина» 17,4, давайте, 17,4%, 12,6% Блок Петра Порошенка, «Солідарність», партія «Солідарність», 11,1 «Опозиційний блок», 8,4 «Радикальна партія», 7,4 «Самопоміч», 6,2 «Партія за життя», 6,1 «Свобода» і 5,6 «Громадянська позиція» Гриценка, 3,1 партія Саакашвілі. Ми бачимо, що попри те, що люди насправді незадоволені тим, як розвивається країна, вони голосують за старі партії, старі політичні сили. Зокрема, ну скільки Юлія Тимошенко, 50 років в політиці, скільки ця людина в політиці, вони далі голосують «Солідарність», «Батьківщину», «Опозиційний блок», Радикальна партія, все. На манежі все те же. З чим це пов'язано, цей феномен?
По-перше, ми бачимо, от ви бачите три стовпчика. І третій стовпчик – це стовпчик, який говорить про модель виборів. Це серед тих, хто визначився і прийдуть. Тобто це модель-модель.
Так, так.
А, ну, серед усіх це 10, 7, 6, 5, і, ну, такі цифри.
Так, і мізерні цифри, насправді.
Так, і можна сказати, що у нас люди зараз не знають, за кого голосувати. Ну, тобто, ну, по великому рахунку.
Тобто ця цифра 10 за «Батьківщину», 7,7 за «Солідарність», 6,4 за «Опозиційний блок» поки говорить вам про те, що насправді люди не хочуть голосувати ні за кого, правда?
Так. А ну, серед тих, хто визначився і буде голосувати, там і похибка вище, ну, тому що це менше людей.
Так.
І там більш така, ну, прогнозна цифра, тобто це не реальна цифра, а прогнозна.
Угу.
Вона витікає з першої. Ну, це перше. По-друге, ми бачимо, що все, що робиться, от, ну, цей рік, і його потрібно дивитись в динаміці всі ці політичні сили. Тобто, хто росте, а хто падає. По-перше, ну, перша тенденція, що «Батьківщина» росте. Вони розумно, ну, зробили Надію Савченко на якийсь, ну, період виборчої кампанії хедлайнером «Батьківщини».
Угу. Потім усунули її.
Потім Тимошенко взяла ці тарифи і рейдерство.
Угу. Так.
Ну, тобто вона, як, ну, політична фігура, дуже правильно, ну, працює з електоральним своїм полем. Далі тут тенденція, ми бачимо, що солідарність, вона не падає. І всі, ну, кажуть, та, там БПП «Солідарність», ну, це не партія. Ми бачимо, що вона на другому місці достатньо тримається, в неї є ядро і таке інше. Тобто ми бачимо, що це не падає. І тут дуже цікава тенденція з цим «За життя» Рабіновичем, що за 3 місяці, ну, 3 місяці тому ніхто не знав, що така партія взагалі існує.
Тарас Чорновіл вважає, що, власне, оце «За життя» Рабіновича, всі ці опитування і Центру Разумкова, і КМІСу, Київського міжнародного інституту соціології, які дають партії «За життя» великий відсоток, що це маніпуляція, яка фактично маніпуляція з суспільною думкою.
Ну, зараз це вже не маніпуляція. От зараз вже, я теж думав, ну, перші там 2 місяці, що це працює погано.
Так.
А зараз я розумію, що він Ну, Рабінович навіть вже як кандидат в президенти там.
Як ви поясните феномен раптового зростання рейтингу партії «За життя»?
Дуже просто. Дуже просто вони взяли, ну, Рабінович і у Мураєва є свій телеканал News One. І цей, ну, телеканал має свою аудиторію. І вони просто прорахували всю цю аудиторію і регулярно, ну, якщо ви бачите, там, ну, Рабінович з'являється кожен день, і він прокачує всю цю аудиторію Сходу України, а там дуже великі такі електоральні моменти, які можна забрати, дуже багато електорату, і вони просто, ну, дуже нормально працюють зі своїм електоратом. Я думаю, що це дуже успішний проект зараз. Він дуже популістичний, ми, як люди іншого електорату і електорального поля, ну, не розуміємо, як це, ну, можливо, а вони, ну, якісну картинку, якісну емоцію роблять, якісний популізм, і як, ну, технологію це працює дуже нормально.
Тобто ви думаєте... Угу. Давайте ще покажемо рейтинг президента. Якби вибори от в листопаді відбулися цього року, в найближчу неділю, то голоси би виборців розподілилися наступним чином. 17,7% віддали би за Тимошенко голосів виборці, за Порошенка 14,3%, за Юрія Бойка, опозиційний блок, 10,2, Олег Ляшко 9,9, Гриценко 8,2, Рабінович 7,5, Садовий 7,3, Тягнибок 4,5, Дмитро Ярош 2,4. Ну і там і решта там набагато менше. Скажіть, будь ласка, от в цьому, як ви сприймаєте розмови про вибори, про необхідність ротації влади, переобрання парламенту, там хтось говорить про імпічмент президенту і переобрання президента, на тлі цих цифр, які ми бачимо?
Ми бачимо, що це вигідно тільки одній людині. Тобто це перевибори в будь-якому варіанті вигідні тільки Юлії Тимошенко і Рабіновичу.
Ну, Рабіновичу ось вигідно ще, да, Ляшку вигідно, очевидно.
І ми бачимо, що та Верховна Рада, яка зараз є, десь на 60% ці люди не опиняться в наступній Верховній Раді. І тому немає способу, як змусити цих людей проголосувати за дострокові парламентські вибори або президентські. А вона ж парламентська, президентська республіка.
Так.
І тому я, ну, в найближчий рік не бачу, ну, жодних варіантів, які будуть перевибори.
А якщо, наприклад, вони би були, ну раптом би таке сталося, що були, з цих політичних сил, які от за цією соціологією війдуть до парламенту, з них можна буде склепати хоч якусь більшість, яка би була пропрезидентською або хоча б продержавною?
Ну, дивіться, хто буде президентом тут?
Ну, Петро Порошенко, якщо ми уявимо, що буде Петро Порошенко.
Я думаю, що у Тимошенка буде більше ну, козирів не домовитись, тобто скліпати щось своє у Верховній Раді, чим у президента. А ну, зараз президент же ж на чому стоїть? Там є велика Народний фронт, БПП, як дві великі фракції, і зараз вони там Відродження і Воля народу. І вони голосують за все, і їм вистачає 226 голосів. Іноді це опозиційний блок, а Ляшко, Тимошенко і Самопоміч, вони як, ну, типу в опозиції. І там дуже цікаві є голосування, і, ну, до яких вони в різній конфігурації.
Демократично.
Я думаю, що Порошенко, ну, зрозумів, як у Верховній Раді вирішувати будь-які питання. І зараз у нього, я думаю, нормально там все. От я думаю, там юридична проблема, як оцю коаліцію, щоб вона там юридично виглядала як 226 голосів. А так, ну, як, ну, голосування, він знає, як це зробити.
Давайте рухатися далі. Проговорили ви з вами про електоральний настрій. Зараз трішки поговоримо про Віктора Януковича, причому не про вчорашній бенефіс, хоча мені кортить знати вашу думку, що ви про вчорашній допит думаєте, але про майбутній допит. Значить, Генпрокуратура викликає Віктора Януковича як підозрюваного вже у справі про державну зраду. 5-9 грудня його чекають в кабінеті начальника слідчого відділу Головної військової прокуратури ГПУ в Києві. Отже, повістка, ми зараз покажемо цю повістку, опублікована на сайті ГПУ і надіслана за трьома адресами Януковича. Ось ця повістка, ви бачите, за трьома адресами Януковича, зокрема в Києві, Нових Петрівцях Київської області та Ростові-на-Дону в Росії. Вчора генпрокурор Юрій Луценко виголосив підозру Януковичу, коли той, власне, вийшов на відеозв'язок із Ростовського суду. І ось повістка Януковича, і причому Луценко сказав, що скоро таку ж саму повістку отримує і Микола Азаров за сепаратистські заклики, коли вони проводили оцей комітет порятунку України в Москві.
Угу. Угу.
Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про ці виклики? Це має сенс якийсь для вас?
Ну, я думаю, що вже поїзд пішов, і це має дуже, ну, непрофесійний підхід до цього і справи.
Допити, виклики в Генпрокуратуру?
Ну, зараз скажу чому. Всі запити, які робила Генпрокуратура для допита Януковичу до Росії як підозрюваного, всі ці запити ну, Росія відхилила.
Угу.
І вона сказала так тільки, якщо Янукович буде як свідок. І вони імідж Януковича, який винен, ну, для нас, ну, імідж, у смертях на Майдані, він, ну, поїхав з цієї, ну, країни, залишив там, ну, дуже, ну, негативно, він зараз перетворюється у свідка.
Тобто він не підозрюваний, а свідок. І це вже, ну, Луценко робить в той поїзд, який вже поїхав. Тому що спочатку потрібно було з ним зробити як підозрюваним. А зараз по всім каналам російським, міжнародним, Янукович свідок. І все, і воно, ну, зараз розноситься. Далі Генпрокуратура Росії, Генпрокуратура України, вони співробітничають. У нас нема війни, у нас нема конфлікту, ніхто не анексував територію, і нема зараз взагалі логіки. От що вони зробили. І зараз вони, ну, роблять дуже погану справу, що вони перетворюють Януковича на свідка.
Адвокати родин Небесної Сотні вчора пояснювали мені, що, власне, це необхідно процесуально для того, щоб засудити оцих беркутівців, яких звинувачують у розстрілі на Інститутській. Що, власне, це має сенс не тільки, от, власне, цей вчорашній відеодопит, не тільки тому, що Луценко зміг оголосити про підозру в державній зраді, але і в справі по беркутівцях. І, мовляв, що це було потрібно. Як ви вважаєте, що ви для себе почули? От що вам впало в око вчора із свідчень Януковича?
Януковича?
Да?
Ну, <laughs> мені впала в око одна фраза. Я її запам'ятав, я не знаю, ну, що з нею робити. Що я вважаю, ну, у нього запитали, ну, чи вважаєте ви себе президентом України? І він сказав, що він вважає.
Да.
І от я от...
Він сказав, що це складне, довго, довго там не міг відповісти?
І він вважає, ні, ну він так сказав, що він, ну, вважає.
Угу.
І я, по-перше, не рахую, що Небесну Сотню вбили беркутівці, тому що це були снайпери іншого рівня і таке інше. І я думаю, що свідчення Януковича тут, ну, не були, ну, тобто без них можна було обійтися. Ну, я так думаю, і Янукович, ну, точно не та людина, яка оцим беркутівцям дамав завдання, ну, стріляти. Ну, про що він не сказав. І тому я рахую, що це дуже погана історія, тому що ми зараз перетворюємо його на свідка, а Росія не дасть його допросити як підозрюваного. Просто от ми побачимо всю цю історію, він не буде підозрюваним, ну, тим паче по державній зраді.
Вчора Антон Геращенко, народний депутат від Народного фронту, сказав, що, власне, це російський сценарій. Зараз Генпрокуратура зіграла, це, власне, вона піддалась тиску, завела в дискурс український от цього бандита.
Да, так. Точно, це повністю російський сценарій, і всі, ну, повторюю, все, що там прописано. Вони все це спрогнозували. І, ну, все, що говорить Луценко, це я ж кажу, це в поїзд, який вже поїхав.
Угу. Ну, добре, але в чому тоді інтерес наш тоді?
Немає інтересу це починати взагалі.
Добре, який мотив у Луценка був, на вашу думку, тоді це робити?
У Луценка він стояв на Майдані, і в нього це болить.
Просто...
І він хоче якимось чином цю підозру зробити. Її неможливо зробити, але він якось її зробив, щоб побачили, що Генпрокуратура хоч якось працює. Хоча вона працює в даному випадку взагалі не професійно. Ну це моя особиста думка.
Зрозуміло. Давайте йдемо далі.
Це повністю російський сценарій і повністю, ну, відтворюється Янукович як свідок.
Ну да, і він кілька днів підряд країна обговорює його ці бемекання в прямому ефірі.
Так, я думаю, тиждень. Тиждень, і всі новини, всі його фрази, його цитують, говорять.
6 годин.
Та він же ну, зійшов з цієї інформаційної сцени, і, ну, навіщо він нам? Його підняли, і з нього роблять свідка. Тобто із нього, з злодія, роблять, ну, нормальну людину, яка співпрацює з слідством.
Але для російського споживача, не для українського.
Для російського і для міжнародного.
Угу.
Тут дуже важливо, що це для міжнародного споживача, і в кожній країні зараз, що Росія з Україною співпрацює, Янукович, нормальна співпраця, і він свідок. Все.
Зрозуміло. Давайте йти далі. У нас лишається буквально 5 хвилин. Хочу поговорити з вами про безвіз. Отже, Європейський парламент планує розглянути питання щодо механізму призупинення безвізового режиму у січні 2017 року. Ви зараз побачите на екрані скрін, який, власне, із сайту Європарламенту. Так, як і говорили, так, як нас і попереджали, що до 2017 року питання не буде розглянуте, тому що ще не розглянутий механізм призупинення безвізу, там в Євросоюзі, так, є проблема з тим, як виробити і домовитися про цей механізм, в разі чого призупинити безвіз, і тому ця історія відтягується. Як ви думаєте, чому, для чого наша влада, зокрема Петро Порошенко, для чого він вже скільки разів анонсував от цей безвіз, і тепер от він в такій ситуації в Брюсселі тиждень тому, та, на саміті України ЄС, він якось так, якось незручно це все було, виглядало. Тобто, де тут, хто тут не правий? Що сталося, що наш президент 4 рази анонсував?
По-перше, він це дуже сильно хоче це зробити. І він хоче це довго. І він це обіцяє. І його завіряють європейські політики весь час.
Ну, хто його тягнув за язик казати російським журналістам у Берліні, тоді, коли він зустрічався з Меркель, Оландом і Путіним, що він сказав російським журналістам, і так дуже агресивно, достатньо з викликом скажу, пам'ятаєте, що 24 листопада в нас буде безвіз. Для чого він це робить, як ви думаєте?
Я думаю, що він дуже це хоче. І він не може <laughs> зупинитися, він дуже хоче, щоб він був. А Європа не хоче. От, ну, мене там навчили, як в адміністрації президента, в них є три режими. От коли є переговори. Так, ні і муму. От зараз з нами Європа робить муму. Тобто вони так,
Ви думаєте, а може просто, ну, може вони насправді справді виробляють механізм призупинення безвізу?
вони не хочуть, ні. Ні, вони не хочуть. Я теж, ну, дуже маю надію і хочу, щоб у нас був безвізовий режим, але я бачу по цим політикам, вони, якщо потрібно по Сірії зробити якесь рішення, вони роблять його там за 3 дні.
Так.
Якщо вони, ну, в режимі муму, То в такому режимі вони, ну, будуть нас тягнути, там, от знаєте, от ми тут забули, тут ще не виробили, тут ще нам зустрітися, ну, ще поговорити. І я думаю, що це, я б не хотів, ну, думати, що взагалі його не буде.
Ну, кажуть, що нібито була така чутка, пригадуєте, французький журналіст Радіо Свобода написав в Twitter, що нібито можуть дати тільки після виборів Франції, які будуть в травні 2017 року.
Ну, оце муму. Оце кожен в своїй країні говорить, які умови, щоб ми туди, ну, якось зайшли.
Оце мому. Зрозуміло. Угу. Добре, а як вам ця вимога Юнкера, ну не тільки Юнкер озвучує його, і нібито Порошенко погодився на саміті Україна-ЄС щодо експорту з України лісу, ліса-кругляка. Нібито це Україна мусить, ніби за замовченням Україна мусить це виконати для того, щоб бути ближче до вирішення питання з безвізом.
Ну, я, ну, взагалі вважаю, що, ну, що це, ну, такі, ну, жахливі теми, вони стосуються того, що у нас робиться в Карпатах і, ну, з лісом, і в Рівненській, Житомирській області.
Це в асоціації записано. Так, а як ви ставитесь до того, так, це ми все розуміємо, але як ви ставитесь до того, що президент вже обіцяє Юнкеру, принаймні ми це знаємо зі слів Юнкера, що він вирішить це питання і мораторій буде знятий?
Угу. Оце ж Верховна Рада, ну, приймає рішення.
Так.
Я думаю, що президент теж муму включає в інший бік. Тобто він теж буде обіцяти.
Тобто для того, щоб...
Вони обіцяють, і він обіцяє.
А він буде обіцяти, а потім скаже, що, ну, звиняйте, не голосує парламент.
Ну, у нас Верховна Рада, ну, якась у нас, ну, так.
Але я просто помітила, що всі політологи, які працюють на адміністрацію президента, вони ходять зараз і переконують, що мораторій не працює, і він нічого не дає, і це мені говорять про те, що таки він буде просувати цю ідею з зняттям мораторію на експорт лісу.
Ну, окей, побачимо. Але я бачу, що Карпати вирублюються, і там, ну взагалі жах. От якщо ви подивитесь фото різних гір в різних, ну, місцях Карпат, там, ну, взагалі жах, що твориться.
Угу.
Я не знаю, яка буде екологічна катастрофа, тому що це ж, ну, коріння, і там, ну, що буде з річками, що буде з селами. Тобто там бідні люди, ну, харчуються як хочуть, і там, ну, просто безпреділ.
Дякую, Денис Богуш, політолог і політтехнолог. Правильно я кажу, був моїм гостем.